От що мене зацікавило, да? От просто я гортав YouTube, і що в Тіктоці, чат, що в Ютубі, у мене всюди ахуєнні рекомендації. Мій перший дікпік стендап. Я подумав, я зобов'язаний це показати чату. Того чат, ми, ну, ми робимо це прямо зараз.
Користуюсь таксі.
О!
І знаєте, як буває часто, таксисти починають розповідати, що я таксую для душі, в мене є свій бізнес.
М?
Я кажу, а я комік.
М.
А він такий, та ти. Я...
Що це тільки що була, е, був за цензор на ротіку з смайликом з однокласників?
А він такий, та ти. Я, ну так ти теж.
Чат, я нічого не роз...
Стала бабою. А, да.
Чітко.
Ну, не в смислі була Олег, стала Оля. Ні. А? Була Оля, стала баба Оля.
А, ясно.
Але я не така баба, у якої смачні пиріжки. Я
Я баба, у якої смачний вареничок. <laughs>
така баба, у якої дитячий візочок уїхав в Русановський канал.
А, така баба.
Я знаю, що багато жінок не хочуть становити бабусями, просять онуків не називати їх так. Кажуть, хоча
Бля, мені, мені мої кажуть, мені мої батьки, literally, на мою днюху кажуть: Валер, ну двадцять п'ять, це ж ти вже не молодий. <laughs> Ой, батя, який?
мені шістдесят, я почуваюся на двадцять.
Ну.
Ну, я не почуваюся на двадцять,
Ви прикиньте, шістдесят, почувайся двадцять, це типа мінус сорок. Мені двадцять п'ять, я почуваюсь на мінус п'ятнадцять? Я правильно поняв?
можливо, тому що мені не шістдесят.
А, в цьому плані.
У двадцять я тиждень сиділа біля телефону, чекала на його дзвінок.
Mm.
Зараз, якщо він не подзвонить сьогодні, я не згадаю завтра, хто це. У двадцять я була дуже в себе не впевнена.
<laughs>
Я переймалася, як я виглядаю голою, чи не жирна я. Зараз я впевнена,
А, в цьому плані.
я жирна, да, і в одязі не дуже.
<laughs> Ну для чого?
Пішла на масаж. На масаж хожу тільки до жінок, бо були випадки. Да.
Які?
Коли чоловік починав робити звичайний масаж, да, який перетворювався на масаж з щасливим кінцем.
Що він, типа, і масажує, і робить собі там. <laughs> У, у кого щасливий кінець був?
Не моїм.
А, о.
Кажу, хочу трохи схуднути. Він каже, навіщо?
Ну.
У вас ідеальна фігура.
Ну.
дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, якщо міряти спереду тільки.
Ну.
А,
Що спереду?
дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. дев'яносто, шістдесят. Не, не поняв. Що?
Ще хочу прибрати друге подборіддя. Вона, щас це легко.
Куда? М.
Один укол, трошки потерпіти. сорок хвилин. Буде таке відчуття, ніби вам видирають всі зуби без наркозу,
М.
але потім все добре.
Ви прикиньте реально, коли ти от, ну, типа, весь такої комплектації, типа, великої, і ти просто тільки друге підборіддя прибрав. Е, які проблеми це забрало? Ну, проблеми з другим підборіддям тільки, очевидно, правда?
А я думаю, та не так воно ж мені заважає, то подборіддя.
Ну.
Їсти не заважає точно. У мене синдром дефіциту уваги.
Ну, всі так думають.
Ну, мабуть, тому що моє дитинство пройшло в часи дефіциту.
Даже уваги не було. Даже уваги не було, no cap.
Так, ми, ми джинси не носили, ми про них мріяли.
О.
Ну, особисто я мріяла про джинси сорок шостого розміру. Багато часу пройшло, нічого не змінилося.
Це ж взуття.
Ну, я досі мрію про джинси сорок шостого розміру, але є нюанс.
Ха, типа.
Там, де я купую речі, нема сорок шостого розміру. Да? Я маю на увазі крамниці для великих красунь. З чим мені пощастило з дитинством, так це взуття. Ну, у мене було гарне взуття.
Тоже сорок шостого розміру.
Ще мама його вносила в школу.
Хм. Блін.
А воно все як нове. Ну, бо якісне.
Бо робили раніше.
Німецька якість.
О.
Да.
Спочатку не поняв, потім як поняв.
Да. Німці, коли тікали, лишили. Угу. У мене в дитинстві не було своєї кімнати. Я жила в кімнаті з бабою. Зараз у мене нема свого ліжка. Ну, я сплю з дідом.
М.
І знаєте, ну, можливо, я не вмію обирати м'ясо для шашлика, але діда я вибрала такого, що надо.
Але? Діда для шашлика. Хто пише, я скупляюсь у крамниці великих красунь і постійно там бачу Валерія.
Це дуже важливо обрати правильного діда, бо якщо діда обрати неправильно, що буде, подивитися на Америку чи на Росію.
Ха, туда. Туда. Чат, да, це непогано.
Чули, що коли дитина в сім'ї одна, вона виросте егоїстом. Чули таке?
Так.
Але, знаєте, ну, буває так, що батьки не планують ще одну дитину, а воно просить. Ну, що робить?
Хто, хто воно?
Хомяк.
Чітко.
Коли я навчалась в школі, у мого однокласника був хомяк. А, ну, зазвичай хомяки живуть три роки, да, в нього був хомяк-доложитель.
Так.
Чи то десять, чи п'ятнадцять років.
Хомяк? Так хом'яки, типа дефолт хом'яків, це просто, типа, жить, а потім упасти, типа, з десятого поверху, ні?
Хомяк чим хорош? Ви самі
Ну чи просто з клітки, і це все одно кек, що так, що так.
вирішуєте, скільки йому жити.
Ну, коли один хом'як помирав, да, батьки купили, купляли наступного.
В плані...
Але іноді так ставалося, що хом'як просто губився за шафою, і батьки купили нового, а той вийшов із-за шафи, да, і треба це було якось пояснювати.
А. Загубився хомяк. Mm.
І воно казали, що ну, то до нього приїхав брат.
Mm. Хом'яку треба було щось вербально пояснювати. У мене першого хом'яка кіт з'їв на перший день. Чітко.
Іноді так ставалося, що то був не хом'як, а хом'ячиха. І з'являлись маленькі хом'ячата.
Mm.
І це треба було якось пояснювати. І батьки казали, що то племінники.
Та кому ж це все треба було?
Тому, коли моя донька почала просити сестричку, ми пішли на пташиний ринок і купили маленького, гарненького, пухнастого кролика.
Оце та хом'як важливий був.
І це була помилка, тому хом'як. Тому що через рік він перетворився на зубату скотину з гострими зубами
Чітко. Чат, хто напише, що я зубата скотина? Я, по-перше, вас баню, по-друге, офою стрім.
і скверним характером, але ми все одно його любили. Коли збиралися з донькою на море, треба було вирішувати, куди дівати Мотю. І мої батьки, добрі люди, согласилися взяти його до себе, бо у них приватний будинок.
Мотю.
Він каже, хай бігає по подвір'ю. І він бігав по подвір'ю. А коли я сказала, що ну, я хочу забрати Мотю назад, він сказав, окей, передамо тобі його потягом.
Mm.
Ну, можливо, ми не зрозуміли один одного, але я чекала Мотю цілого і неушкодженого. А він приїхав шматочками в сметані. Да.
Який смт... Боже.
Ми з донькою плакали, поки їли його.
Їли і плакали. Та, ну чат.
Поховали потім кісточки. На наступне літо батьки запропонували лишити у них доньку на все літо.
Почекайте, я, ну це <laughs> абсурдно, це, ну, смішно трохи, тому що вони, типа, ну, з'їли, уже, <laughs> ну, вони поїли, і кісточки не просто викинули, а пішли, типа, ховати їх. Ну, це смішно. Ще раз, ще раз.
Я наступне літо батьки поховали потім кісточки.
Ну, якщо уявлять, смішно.
На наступне літо батьки запропонували лишити у них доньку на все літо.
Ого!
Я не погодилась, на всяк випадок.
Тю. <laughs> Ти казалось би.
Якось проходила співбесіду е, на англійській мові.
Єба.
Ну, це зрозуміло, бо фірма була американська.
Ну, зрозуміло.
І я її пройшла, а це не зрозуміло, бо я не знаю англійської.
Хм.
Ну, звісно, я вчила в школі, як всі.
Чат, в, в Тіктоці бачив дуже угарне відео, там, короче, чел е, проходить е, співбесіду, і там, типа, ну, буквально підпис відео, ем, типа, намагаюсь, ем, ну, короче, влаштуватися на роботу за, там, на які платять, типа, шість тисяч, там, типа, доларів в місяць, використовуючи, типа, штучний інтелект. І там челу задають якесь питання, а в- у нього на екрані якимось хуєм закріплений, типа, такий напівпрозорий, ну, якийсь штучний інтелект, типа, чат джі пі ті. І він там просто якимось чином, типа, чи пише, чи просто вообще включає голосовий ввід, і чел, який йому задає питання, ця нейросетка розпізнає, вводить сама, і, короче, видається відповідь, і чел наче от нічого не робить, і дивиться отак от в монітор, а у нього напівпрозорі, короче, ну, типа, слова, і він їх просто читає, проходить співбесіду, ви прикиньте.
Да. Я готувалась до тої співбесіди, купила нову сукню. І ось співбесіда, тітка щось там говорить, а я роблю сложне обличчя і видаю соціально приємними звуки.
О.
Ну, типа, угу-угу, да? Understand, das denn fantastisch, гамарджоба, да, ку-ку, куру-ку-ку.
Да, чітко. Дастін фантастиш. Чітко. Все заюзало.
Е, ну, я думаю, тітка теж не знала англійського, бо я ж чула щось на кшталт ніхау, да, я-я, Аллах Акбар.
Чітко поспілкувались.
Не знаю, чи взагалі існує ця англійська, хтось її бачив. Вона зараз з нами в одній кімнаті. Ну, я, я не знаю.
Це яка у них була навряд чи.
Якось мене запроси, спитали, чи було в мене щось з дівчиною. Ну, а я не по цих справах зовсім. Ну, настільки не по цих, бо то, що в мене подружка лесбійка, я узнала десь через п'ять років спілкування. З чоловіками ні, там просто. Ну, там зразу видно, хто гетер, а хто ні. Ну, гетери хоче тебе трахнути.
Чат, я походу гетеро. <laughs> Ну, якщо ви правильно поняли мене. Чат, я ж, я точно гетеро. Ну, ладно то.
Якщо не хоче, ну, то гей. Ага.
Чат, я гетеро.
Да. Чим старше я становлюсь, тим більше вокруг геїв.
Не знаю, хто там тебе оточує. Ольга Кропива. Я... Я... Блять, сука, я настільки гетеро, прям щас.
Запитала мене, хто я по гороскопу, а я по гороскопу тілець, да, а по факту вже ні.
Я кажу гетеро.
Ну, бо тілець – це телятина, да, а я вже яловичина з досвідом.
Mm.
А, дивлюсь на подружку, вона по гороскопу діва, ну, по факту теж ні. Зустрічалась, да, з подругою, в неї така делікатна справа.
Яка?
Просила нікому не казати, то тільки вам.
Чітко.
Е, ситуація.
І ще й в інтернет виклала, да.
Вона спить, і в неї кіт, він пригає на ліжко і випадково попадає лапою їй в рот. А вона спить,
Блядь, це тою лапу, якою коти грибуть реально пісічки і какічки.
спросоння вирішила, що то чоловік, почала смоктати.
І в плані...
А сама думає, фу, мог би поголитися.
І витерти гамно з пісюна.
Чоловік увидів, охренів, каже, як для мене у тебе голова болить, а кота смокчеш? А, ну, кот теж охренів, нічого не сказав, але почав на чоловіка дивитися зверхньо.
Чітко.
Тому вона просила пристроїть котика у добрі руки.
<laughs> Чи ще смішно? Може котику пристроїть?
Так, ну і нарешті, нарешті я відбулася як жінка.
О, в плані.
Мені нарешті прислали дікпік. Да.
Чітко.
А, ну, коли подружки казали, що їм присилають, ну я заздріла.
Оце то їба чітко.
Ну, думала, що со мною не так?
Так.
Де, де, де мій дікпік? І з дікпіком вже не зробиш, як з
Чат, як, ну, комусь цей, якщо вам надо, ви, ви просто плюси в чат поставте, я запомню. Даже, бо... Ні, чат, чат, ви ставте плюси, я сейчас даже сфотографую на телефон. Цей, кому надо, щоб, щоб я знав. Так, не поняв, мінус. О. О, все, хорошо. О, і плюсів більше стало. Вообще чітко. Все чітко.
квітами, да? Ну, купив собі букет і загадково посміхаєшся, да, на всі питання.
М.
І ось нарешті прислали, і виявилося, що я не знаю, як реагувати. Ну, тобто я, ну, подивилася, гарний.
Гарний хуй.
Ну,
Бля, хто тільки що зробив? <gasps> Хто?
подивилася, гарний. Ну,
А, все, цей, йому даже неловко стало, він руки до обличчя підніс так чуть-чуть, щоб його не так сильно видно було, чат. <laughs> Сука, гарний хуй.
ну, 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 ну.
<laughs>
Покликала чоловіка. Він подивився, каже, ну, гарний ламінат. Покликала маму.
А хуй?
Вона подивилась, каже, ну, шкарпетки гарні.
Норм, це то.
Покликала сусідів, да, накрила на стол, написала вірш, залізла на стілець, розказала. Не гімно з Аліекспрес, не доставщик лік, наконець-то дочекалась перший свій дікпік.
Що? Дікпік, да, класно.
Дякую.